Я знаю, що ти кажеш, що мені кожен раз
Треба одну неровність закрити.
Що така непідйомна?
Я не
Почали.
Що за гора? Де
Запрошуємо на смертельні перегони. Їх було 18. Залишилося лише шестеро. Близько 50
Алан, ти застраю низ, а я буду верх.
на першому етапі.
Та ми і так вже дуже швидко. У мене вже палець затерпів. Ти знаєш, скільки я стаків вже поставив? Я
Алан, пробуй, знаєш, як ставити? Два пальця став на той.
Сміливіше, нам ще треба виграти перегони.
Два пальця на ту кнопку став.
Ну, я ламаю.
Та на ліву. Ой, на праву кнопку, не на ліву. Геній, бляха.
Ніфіга. Діма, ти
Так зручніше і так палець не затерпає. Все, в мене вже нема. О, я поки що собі накопаю того, щоб теж з птічого польоту дивитись.
Та це останній слой.
Чекайте тільки на мене. Я накопаю того. Ну, той фігні, що Данило строїть. Піраміду. То пробудуйся ще вище.
Я шукаю.
Бандікам мене буде довго запускатися.
Так, пацани, можна ввійти в той режим наглядача і дивитися.
Пускай
Кстати, Даня, ой. Давай я тобі його включу.
Ну, це те, що я казала.
І ти зможеш крути.
Давай.
Чуєш?
А, добре, бабусь. Давай я тобі його включу.
1491 метр.
На мене?
Утримався.
40 хвилин дистанції.
Та чекай, Данило.
Здохни. Вони мої. Я знаю. Меч активовано. Швидше, зброю, зброю.
Все?
Нагорода моя, сучий сину. Дістав уже мерзотник. Відривай.
Чекайте.
Тримайся. Тримайся.
Все добре.
Я підірву. Знімаєш?
Піднімайся до мене, піднімайся до мене.
Ну, ні. О, ну то так.
Дивіться, як я ледве вижив. Наскільки я в блоках лишився.
Мені
Данило, наскільки в блоках я?
Давайте ще Давайте таких пару. Дивіться, тут дощ іде, а тут не йде. Дощ іде, а тут не йде.
я.
Тому що дощ іде в пустелі.
Пацани, це капець. Коротше, не... Це дуже довго.
Це просто капець. Даня, тут куча опыта, спускайся на низ.
То що, зранку йдемо в басейн, потім на альянс.
Альянс це що?
А що?
Ну, оцей підйомник.
Тут лазуріт був на такій високій висоті.
А потім приїжджаємо і йдемо ще в спа.
Все, Даня, ти все зняв.
Але ти купаєшся.
Даня, ти все зняв.
Пацани, нас
Я?
курочка вмерла. Ай. Ай-яй-яй-яй-яй.
Сьогодні ти
Я тут.
А стань біля мене, попригай і пошифти. От, Даня, давай, давай, типа з овечкою.
Де ти?
Алан, іди до мене. От, Даня, туди дивитись.
Тріади. Лише з ними Кейн.
Оператор ти наш.
Вони на нас не полюють. Вони про це навіть не здогадуються.
Давай.
Кодекс тріади око на око, зуб за
Дивись, і от дивися туди, щоб у нас ззаді був той. Та блін, посунься.
Давай.
Там завершуй.
Добре.
Буду читати книжку.
Я теж врятувала тобі життя.
І як же?
Твій Маркус Кейн запропонував мені свободу або твоє життя.
Всі хочуть моєї смерті, і ти туди ж.
Думаю, ти мені дещо винен.
Я мрію про це.
Бо це не
Так, я теж
Відвали, Голдбергу!
Все.
Чекайте, можна як на фінал
Попереду ще.
построїти солдатів.
Готова.
Солдатів.
Що це?
Чекай, я солдатів зараз буду будувати.
Стала.
Я потім це підірву.
Да, давай на нього встанемо. Все. Давай на нього встанемо, давай на них встанемо і підірвемо. І щоб було так прикольно виглядало, типу як концовка.
Хучіше.
Що я можу зробити?
Швидше, швидше. Пристебнися.
Зараз чекай. Та що ти робиш?
Я то зламаю. Та нафіга ти дітей зламаєш?
Давай. Ей.
Це мій бій.
Да, я встану.
Немає. Тримайся.
Ай, боже.
Поб'ємо зараз рекорд Данила. Ой, Насті.
Ось і я.
Та все, Алан, хватить.
Самонавісна ракета активована.
Зараз, зараз, зараз.
Та давайте, бо мене вже спати кличуть. Бистріше. Даня, отуда дивитися.
Мене теж.
Отуда дивитись. Отуда? Туда? Все, добре, туди буду дивитися. Трохи вверх. Добре. І треба буде пригати. І отак от.
Та йой.
Алан, вставай сюди. Алан, вставай от туди.
Та чекай, мене стілець ще б'є.
Що? Мені тут треба дещо добудувати, мам. Все, давайте, я спати, мене вже мама і тато кличуть.
Та пока не добраніч.